Мм, чи може ще смачна їжа бути корисною? М. Чи корисна їжа смачною? Звичайно. Вітаю! Зараз багато людей звертають увагу на те, чи корисну їжу вони вживають. Пропоную приготувати улюблену страву нашої родини – це кабачкові оладки і зелений огірковий смузі. Страва настільки проста, що в приготуванні впорається навіть дитина. Натираємо кабачок, солимо, перемішуємо і даємо стекти соку. Трохи зачекаємо, поки вийде зайва рідина. Додаємо яйце, ложку борошна. Гарно перемішуємо. Трішки кропу. Хто любить гостреньке, трішки чеснику. Для зеленого смузі подрібнити огірок. До кефіру кріп та огірок. Перебити все блендером. Додамо трішки солі. Смачний зелений смузі готовий. Смажимо оладки з обох боків. До смузі додаємо насіння льону, до кабачкових оладків сметану. Обов'язково приготуйте ці корисні та дуже смачні страви. Вам сподобається.